Як знайти Wowbody App в App Store для iOS? Щоб завантажити застосунок Wowbody, переходь в App Store. В пошуку вводь назву додатку та натискай «Завантажити». Після завантаження тобі надається безкоштовна 7-денна підписка, щоб спробувати всі функції та почати шлях до кращої версії себе.
Як реєструватися у додатку? Зареєструватися у застосунку ти можеш трьома способами: через Facebook, Apple та Google аккаунти. Обирай зручний для себе спосіб, вводь пароль до аккаунту та розпочинай свій шлях з Wowbody.
Як додавати заміри? На шляху до змін важливо фіксувати свій прогрес та радіти кожній маленькій перемозі. У Wowbody ти фіксуватимеш результати за допомогою замірів та знімків. Щоб ввести заміри, натискай в меню на кнопку посередині, потім тисни «Внести заміри» та додавай бажану вагу, поточну вагу, обхват плеча та під грудьми, талію, живіт, сідниці, заміри стегна та гомілки. Після цього можеш додати фото. Не турбуйся, знімки бачитимеш тільки ти.
Як обирати програму? В застосунку є більше 20 програм, і ти можеш обрати будь-яку залежно від твоєї цілі. Для цього переходь у вкладку Wow Discover та натискай «Програми». Кожна програма триває 4 тижні. Інтенсивність тренувань позначена вогниками. Один вогник – полегшені заняття, два вогники – середнє навантаження, три – інтенсивні тренування. В кожній програмі є демо-тренування, щоб ти спробувала різні варіанти та обрала найкращий для себе варіант.
Як розшарити відео тренувань на телевізор? Для твоєї зручності ми додали в Wowbody можливість вмикати тренування на телевізорі. Спершу увімкни Bluetooth на телефоні. Після зайди в застосунок, увімкни тренування та натисни іконку у верхньому лівому кутку. Серед переліку пристроїв обери телевізор та переглядай тренування на великому екрані.
Як зменшити швидкість у відео? Щоб виконувати тренування у комфортному для тебе темпі, в застосунку є можливість сповільнювати відео. Швидкість зображена у правому нижньому куті. 1х – звичайна швидкість. Щоб сповільнити, обирай 0,7х або 0,5х.
Тренування у Wow Discovery. У вкладці Wow Discover, окрім програм, є також і окремі тренування. Обирай для себе додаткові заняття та включай їх до своєї програми. Пропрацьовуй все тіло за 12 хвилин. Обирай тренування для шиї, якщо втомилася після роботи, або ж медитуй, щоб заспокоїти свій розум та заземлитися.
Як замінити продукти та страви в меню? Хочеш замінити продукти чи страви? У нас є можливість вносити корективи в меню залежно від твоїх харчових вподобань. Для цього натискай на стрілочки поруч зі стравою в меню та обирай для себе альтернативу. Поживність та калорійність змінених інгредієнтів зберігається.
Як тренуватися без доступу до інтернету? Щоб мати доступ до тренувань, незалежно від твого розташування та умов, в яких ти знаходишся, завантажуй відео заздалегідь. Для цього під відео натискай «Завантажити для доступу в офлайн режимі». Та через декілька хвилин вони опиняться у вкладці «Завантажені матеріали». Повертайся до них, хоч у літаку.
Як тренуватися, якщо є обмеження по навантаженню? Якщо тобі тимчасово не рекомендовані навантаження або ж відчуваєш дискомфорт у тілі, в застосунку є різні варіанти програм, які тобі підійдуть. Наприклад, фейс-фітнес – прості вправи для обличчя, які повертають тонус і молодість обличчю.